Вітаю всіх! Повістки через Укрпошту до всіх військовозобов'язаних. Що робити, коли ви отримуєте дану повістку, яка відповідальність у разі неприбуття і взагалі як вона виглядає. Все це розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Якщо ж виникає якесь питання в процесі перегляду відео, обов'язково напишіть його в коментарях, щоб максимально широко розкрити дану тему. Ну що, поїхали! І так, друзі, всі ми добре знаємо, що в нас в Україні є два варіанти отримання повістки. Перший варіант – це коли ви особисто отримуєте повістку від представників Т Ц К та С П і ставите свій підпис, перевіривши, зрозуміло, всі дані, які там зазначаються. Наступний випадок – це коли ви отримаєте дану повістку безпосередньо на пошті, коли ставите за нього підпис про отримання. В такому випадку дане отримання повістки, воно вважається належним чином, і на дану повістку потім прийдеться обов'язково відреагувати або з'явитися особисто, або повідомити про причину неявки. Саме цікаве, що нещодавно в Україні почалася масова розсилка повісток через Укрпошту. І саме цікаве, що десь всередині вересня вони були досить масштабно розіслані, і навіть мені також вона була відправлена восьмого жовтня, я її вже отримав. Про неї поговоримо більш детальніше. Що відносно даної повістки, то також вона зазнала дещо змін, оскільки Кабінет міністрів України виділив мільйони гривень для того, щоб все ж таки її удосконалити і саме таким шляхом вручити військовозобов'язаним повістки. І так, друзі, як тільки що вам повідомив, що у вересні двадцять четвертого року на початок розсилання даних повісток Укрпошта отримала близько шести тисяч повісток для їхнього розсилання. Але, щоб ви собі розуміли, замовлень на виготовлення даних повісток було близько дев'ятсот тисяч. І саме цікаве, що з інформації, яка наявна у засобах масової інформації, то виділилося з бюджету сімдесят один і вісім мільйонів гривень для того, щоб все ж таки роздрукувати дані повістки і обов'язково їх розіслати всім військовозобов'язаним. Що саме цікаве, це те, що, зрозуміло, для бюджету це вигодно, оскільки дуже багато людей не явиться по даних повістках і вони будуть оштрафовані саме на штраф сімнадцять тисяч гривень за неявку по повістці. Зрозуміло, частина людей буде її оскаржувати, а частина все ж таки буде вимушена їх заплатити. Тому, в принципі, якщо на одну повістку виділяється там сто гривень, а особа за неявку заплатить сімнадцять тисяч, то, зрозуміло, дана сума коштів, вона, зрозуміло, повністю перекриється.
У зв'язку із новими змінами також допрацювали і самі ж повістки. Є один формат, це той випадок, коли дана повістка виписується на вулиці представниками Т Ц К та С П або вручається вам безпосередньо в самому Т Ц К та С П, куди ви прибули самостійно. Там в даній буде повістці обов'язково наявна гербова печатка і особистий підпис начальника Т Ц К та С П. Другий варіант – це такий, як ось, наприклад, у мене в руках, це повістка, яка згенерована через систему оберіг, і е, тут немає наявного підпису представника е, начальника Т Ц К та С П, є лише е, ку ар-код, який, є, як відповідно до нових змін, повинен під час сканування підтягуватися, і ми повинні там побачити всю наявну інформацію, чи дійсно ця повістка направляється вам. Але саме цікаве те, що після того, як я згенерував дану, даний штрих-код, то ніяка інформація в мене не підтягнулася і написала, що дана повістка вручена не вам. Тобто от така інформація була мені підтягнута через Резерв Плюс, який я відсканував. Також, друзі, зазнали зміни і самі ж повістки. Тепер вони виглядають у двох форматах. Перший формат – це коли повістка вручається вам представниками Т Ц К та С П, і там зрозуміло, на даній повістці повинен бути особистий підпис начальника Т Ц К та С П міста, де ви отримуєте дану повістку, і, зрозуміло, повинна бути гербова печатка. А якщо ж, наприклад, ми дивимося інший формат повісток, це ті, які направляються вам через почту, то ці повістки, вони генеруються безпосередньо автоматично через систему оберіг, і вони всі є роздруковані, і в них немає жодної печаті, яка б могла там підтвердити, що вона є правильною там, да, чи законною. І обов'язково немає тут жодного підпису начальника Т Ц К. Тобто ми можемо побачити тільки сам же ку ар-код, який і підтверджує, що ця повістка згенерована через дану систему. Також дана повістка, вона роздрукована з описом вкладення, тут немає жодних підписів, є тільки на наступному, на зовнішньому форматі, це те, що опис вкладення, що це направляється повістка і, в принципі, її саме нумерація. Ну і також адреса, куди направляється. Тобто це те, що йде по повістці. Також саме цікаве, що відповідно до законодавства ми маємо можливість відсканувати даний штрих-код, який зазначається на самій повістці, але коли я сканував через Резерв Плюс, то воно взагалі мені не підтягує ніяку інформацію і пише, що дана повістка вручена не вам. Тобто, ну, така є інформація в даному Резерв Плюс. Наскільки це правильно, я не знаю, можливо, це якийсь е, був баг там, да, чи помилка, поки не зрозуміло. Саме цікаве, що дані повістки, вони також направляються в конверті, де зазначається, що повістка Т Ц К та С П вручити особисто. Тобто, як відбувається, це чисто моя повістка, яка мені прийшла восьмого жовтня. Позвонили представники мені поштових відділень, повідомили, що вам прийшов лист, потрібно його отримати особисто. На отримання даного листа Кабінет міністрів України виділив всього-навсього три дня, вона буде зберігатися і потім вона повертається до Т Ц К та С П. Тому якщо вам прийшла дана повістка, то ви повинні її протягом трьох днів отримати, і потім, зрозуміло, коли ви відкриєте дану повістку, то тут е, дається, наприклад, тут, щоб ви собі розуміли, сьомого числа я її отримав, мені потрібно було прибути чотирнадцятого десятого, тобто дається запас сім днів з моменту, коли ви її отримали. Саме головне, що потрібно вам знати, це те, що коли ви отримаєте дану повістку, ви ставите свій особистий підпис, що підтверджує те, що ви його отримали. З того моменту, якщо, наприклад, ви його отримали, у вас починається відлік, коли ви повинні прибути до Т Ц К та С П. Якщо, наприклад, ви, зрозуміло, отримали повістку, наприклад, як я восьмого серпня, ой, кажу восьмого серпня, восьмого жовтня, мені прибути чотирнадцятого десятого, і ви, наприклад, на ту дату не можете прибути, бо там, наприклад, захворіли, або там е, у вас є якісь там сімейні обставини, що ви не можете прибути, то вам обов'язково потрібно повідомити про причину своєї неявки. Тому що якщо ви не повідомите, то вас обов'язково будуть подавати е, уже в розшук, і зрозуміло, що на сьогоднішній день буде відбуватися те, що відбувається. Тобто силова мобілізація, будуть вас розшукувати і доставляти. Тому для того, щоб все ж таки е, не наражати себе на небезпеку, якщо у вас є якась підстава для відстрочки або там бронювання, то все ж таки краще скористатися нею, отримати дану повістку і прийти в Т Ц К та С П для того, щоб її анулювати. Якщо ж, наприклад, навіть у вас є підстава для відстрочки, обов'язково не лінуйтеся, підіть, заберіть її і обов'язково анулюйте. Коли ви приходите в Т Ц К по даній повістці, подаєте її і вам обов'язково зазначають про те, що ви прибули. Тобто з того моменту, коли ви прибули, навіть якщо до вас виникає якесь питання або там десь там загубилося, ви можете повідомити про те, що я ось, наприклад, прибув чотирнадцятого десятого і взагалі до мене будь-яких питань немає. Тому, в принципі, якщо є підстави для відстрочки, обов'язково забираємо, ідемо і анулюємо дану повістку, щоб не було ніяких проблем і не було ніяких штрафів. Якщо ж, наприклад, стався такий випадок, що ви не отримали дану повістку, то, зрозуміло, також є два варіанти. Перший варіант, якщо ви просто не встигли дану повістку забрати, бо вона вже повернулася, то вам необхідно звернутися до Т Ц К та С П самостійно для того, щоб все ж таки в дані часові рамки все ж таки прийти, погасити її і щоб вас не оштрафували за неявку по даній повістці. Тому що штрафувати все рівно будуть, але дану повістку також можна її оскаржувати.
Отже, друзі, скажу з власного досвіду, що дуже багато чоловіків отримали повістку, і це саме ті чоловіки, які оновили дані через Резерв Плюс або безпосередньо в самому Т Ц К та С П. Якщо ж ви отримали дану повістку, навіть якщо у вас є підстави для відстрочки, то обов'язково потрібно по ній з'явитися для того, щоб її анулювати і е, не було до вас питань, не перебували ні в розшуку, не було ніякого адміністративного правопорушення. Тобто краще її прийти і анулювати. Якщо ж, наприклад, ви не можете прибути в той час та день, який зазначено у повістці, то обов'язково повідомте про це Т Ц К та С П для того, щоб все ж таки себе обезопасити від чималого штрафу. Ну, а якщо ж ви взагалі не хочете йти, то що я вам можу повідомити? Це те, що можна оскаржити дану повістку в судовому порядку, і, в принципі, чимало такої судової практики є. Якщо ж якесь питання, друзі, не було розкрите у даному відеоролику, ви завжди можете або звернутися додатково за телефоном, який бачите на екрані, або написати це питання в коментарях, і я чи хтось із глядачів обов'язково дасть на нього відповідь. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат із юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Дякую, що ви з нами, і дякую, що ви активно коментуєте дані відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!